Усім привіт, земляки і землячки, і ті, хто вже тут в другому, в третьому поколінні, але ще знає і розуміє українську мову. Сьогодні в нас дуже гарний сонячний день, і я для вас буду знімати одне гарне місце, яке знаходиться в Гранд Прері, на окраїні його, як виїжджати в сторону Едмонтона. Сьогодні в нас на вулиці 5 грудня 2023 року. От дивіться, хочу звернути вашу увагу на стяг, який виблискує на сонці, канадський. Тобто видно, що канадці люблять свою державу, свою країну, і тому вони виставляють ці флаги, стяги, вірніше, вибачте за слово. І тут, бачите, з висоти пташиного польоту ми бачимо знову, що є невеличке таке озеро, кругом нього зразу будівлі, найкращі будівлі оті, що прямо майже входять півостровом в це озеро, да, там дуже класно, красиво. Бачите, озеро покрито кригою, але ще й снігом, тому що вчора в нас випав невеличкий сніжок. Ну, правда, він був не дуже великий, але все ж таки цього вистачило, щоб покрити не травянисті місця снігом, тому що де велика трава, там видно, що немає снігу. І от ви бачите, як розположені домівки. Хочу звернути увагу, що більшість будинків, домівок, приватних цих будинків, вони всі обшиті сайдингом, пластиковою такою зовнішньою вагонкою, да? Для того, щоб не продував вітер і щоб було теплозбереження. Ось бачите, є дитячий майданчик. Тож також біля цього можна приходити з дітьми біля цього озера і собі насолоджуватися відпочинком. Ось так виглядає це озеро. Ми політаємо трошки з різних його сторін. Хочу сказати, я був тут літом, весною. Тут дуже гарно, коли все розквітає, і люди, які живуть на цих півостровах цього даного озера, в них дуже гарні подвір'я облаштовані. Там така красота. Сидиш на лавочці і прямо насолоджуєшся тим, як люди дбають про свої подвір'я. Дивіться, як тут все акуратно і густо населено. Тобто, хочу сказати, що Гранд Прері не багате будинками, там, оцими, як то кажуть, мурашниками, да, де живуть апартаментовцями, да, чи як їх ще називають, де живуть В квартирах люди квартирними будинками, домівками, да, а більшість приватних будинків, да, вони собі можуть це дозволити. Є, звичайно, і квартирні будинки, але їх не дуже багато. Більшість це будинки, які просто приватні. Ось бачите, дорога, і хочу звернути увагу вашу на те, що ця дорога проходить через місто прямо, і вона виходить з другої сторони. Таке враження, що ця дорога, місто строїлось кругом цієї дороги, тому що дорога йде прямо і нема там ніяких поворотів. Ти просто, якщо заїжджаєш, тільки затримуючись на світлофорах, ти проїжджаєш напряму через місто. От бачите, у нас зараз дорога трошки мокра, тому що сонечко світить. А оці от будиночки, бачите, такі довгенькі, це їх можна просто купити. Ти купляєш будиночок, я забув, як їх називають, і вони тобі привозять, ставлять. Тут можна сказати, що тут такий бюджетний варіант, що тут живуть трошки, можна сказати, бідніші, да? Бідніші люди. І от дивіться, навіть коли ви виїжджаєте за місто, виходить так, що дорога все рівно вона йде прямо. Якось мені пощасливилось їхати в сторону Едмонтона, і мене дуже здивувало, тому що тут постійно прямо, прямо, прямо. От і якщо, друзі, їхати цією дорогою прямо-прямо, то десь в ту сторону буде Едмонтон. Та хочу ще вам сказати, що я дуже здивувався, що Альберта така велика, тому що коли ми прилетіли в аеропорт в Калгарі, то з Калгарі ми до Гранд Прері летіли годину літаком. З Гранд Прері ми їхали тоді ще на медогляд в Хай Левел, місто на півночі, 4 години. Ви можете собі уявити, 4 години автомобілем і годину літаком. І ми не вилетіли за межі даної провінції. Ось так, друзі, виглядає це озеро десь на відстані, можна сказати, там 600-700 метрів від нього. Ми піднялись дроном на висоту там приблизно 70 метрів, тут вже дозволено. І от так воно виглядає. Да? Оці от, я б дуже хотів, не знаю, мати будиночок на оцьому одному з двох оцих півостровів, які заходять в озеро. Уявляєте, як там гарно прокидатись зранку, зробити собі каву і дивитись, як на воду, на птахів, на гусей, які там влітку, весною, осінню вони там живуть на цьому озері. Да? Сьогодні, правда, птахів не було. Ну, були там дві сороки пролітали, ну, але ми їх так і не встигли зняти на камеру. Дивіться, як красиво. Зараз наша камера направлена в сторону центра, в сторону даунтауна.
І ви можете бачити, да, що от один я бачу по правій стороні і по лівій стороні другий є оці квартирні будинки. А так все приватні будинки. Тобто, можна сказати, канадійці можуть собі дозволити. Питання, чому ми не можемо собі дозволити на нашій рідній землі таких будинків? Ну, хоча не всі, да? Хоча деякі собі можуть дозволити. Ну, менше з тим. Ось пролетимо так над самою кригою і побачимо, як воно непогано, да, такі. До речі, хочу вам сказати, що кадри із дрона набагато кращі, на мою думку, ніж кадри з телефона, да? Тому що ти можеш зняти з різних позицій, ти можеш як залізти з цього, залетіти, залізти з цієї позиції, з тої, і це все якось набирає красивий вигляд, сенс. Ось бачите, як облаштоване подвір'я. Дуже, дуже красиво, дуже гарно. Дуже це мені подобається. Ось так, дорогенькі, нічого собі, ми вже проговорили з вами 7 хвилин. Ого, так швиденько час пройшов. А відео триває всього 7 хвилин 46 секунд. Надіюсь, що друге моє відео краще вийшло, ніж перше. Тому я буду старатись кожного разу робити ще краще, краще. Ось, можете бачити, дитячий майданчик є тут, де ви можете прийти із дітьми своїми. Ну все, ми вертаємось на базу. Я бажаю вам гарного дня, гарного настрою.